Дидактична гра «Поясніть чому». Гра допоможе навчитися правильно будувати речення з причинно-наслідковим зв'язком і розвиває логічне мислення. Приїхали пожежники, тому що сталася пожежа. У дівчинки багато подарунків, тому що в неї сьогодні день народження. Дівчинка плаває, тому що в неї вдома є чудовий басейн. Дівчинка засмагає, тому що на вулиці спека. А далі самостійно. Мама прасує одяг, тому що птахи відлітають на південь, тому що прийшов лікар, тому що діти переходять дорогу, тому що діти йдуть до школи, тому що хлопчик миє руки, тому що двірник підмітає, тому що дівчинка з парасолькою, тому що дівчинка плаче, тому що хлопчик спить, тому що хлопчик копає, тому що діти сміються, тому що Я впевнена, що у вас все вийшло. Молодці!